Сьогодні, коли майже три роки триває війна, абсолютно всі українці вдячні захисникам і захисницям за їх захист і турботу.
У важкі часи ви продовжуєте бути нашою надійною опорою.
Ви тримаєте фронт, аби ми були живі, а ми тримаємо вас нашими молитвами.
Наша любов буде захищати вас і вдень, і вночі, розбиватиме ракети і шахеди, будитиме вас, коли треба відійти у безпечне місце.
Ви наше серце, наше натхнення, наша гордість, наші захисники. Нехай у вашому житті будуть дива.
Я хочу, щоб ви знали, що уся країна дуже пишається вами.
Я хочу, щоб ви відчували нашу любов та підтримку попри будь-які випробування.
Ви наші герої, і ви неодмінно принесете перемогу.
Нехай кожного дочекаються вдома.
З любов'ю до України!